Porsche Cayenne. Такий жовтенький приїхав. Приїхав з проблемою, що сам опускає, піднімає вікна хаотично. Хаотично сам складає, розкладає дзеркала. По-перше, подумав, що щось з блоком керування. Зняли його. Зняли, подивилися, щоб він там без зелені був. Але машина через деякий час знову продовжила складати, розкладати дзеркала. Зробили діагностику. По діагностиці бачимо, що у нас є проблеми зі склопідіймачами по всіх дверках. На початок, думаю, подивлюся схеми, хто тим керує, та, можливо, будемо добиратися до бодіка. Добралися до блоку керування дверкою. Маємо ось таку картинку зелену і таку саму картинку тут. Зараз розберемо, подивимося, в якому там все стані. Маємо ось таку картинку. Файно. Зараз помиємо, подивимось, чи є там що спасати. Задня кришка блока має так само залишки води і трошки зелені. Спробували промити блока. Хоча б вдалося ту дверку закрити. Задні поки що не працюють. Читаємо, дивимося, що там по помилках, можливо, ще хтось вмер. Дверки у нас без помилок. Спробуємо то хоча б позакривати з комп'ютера. Так, помилок у нас по дверках немає, хоча воно з блоку керування ще не керується, з панелі саме не керується, то спробуємо хоча б закрити його з комп'ютера, щоб можна було машинку якось вигнати. Так, де у нас тут тести, подивимося, що тут можна зробити. М-м- Спробуємо закрити то вікно. Так, вікно у нас поїхало, то добре. Так, зупиняємо тест. То далі хоча б можна буде знімати блок та машинку виганяти для якихось робіт. Моєм, моєм. Труба чиста. Чисто, чисто. Буде чисто. Ну, подивимось, відмиє чи ні, щоб оцінити, наскільки воно там подгнивало. Плату відмили. Маємо в такому стані тут Плату. Блок керування коштує близько ста доларів. Тож спробуємо то відремонтувати та спасти. Плата у нас на столі. Зараз спробуємо то поремонтувати. Зараз подостаємо ті піни, які у нас позгнивали, щоб був кращий доступ до плати, щоб воно не заважало. І можна було тут поремонтувати. Потім, мабуть, ті піни, які позгнивали, позаміняємо на нові. Тут прямо от висипається з нього зелень після мойки, то спробуємо то поробити. В принципі, пропаяв майже все, майже все понаходив. Єдине, що відняло дуже багато часу і ще не доробив, зараз спробую то доробити, то ось та доріжка тут вже розковиряв, вже зняв ще декілька слоїв. Тут під зовнішнім шаром ще був шар екрану, то все зняв, сфрезерував, воно почало просвічуватися. І можна тепер побачити, що тут у нас доріжка, яка ось тут йде від контакту, який йде до зовнішніх кнопок, йде на конденсатор помехоподавляючий. Потім сюди виходила в той отвір, в перехід, і воно уходило всередину плати кудись, і не було видно куди. То знявши, знявши з тієї сторони екран, тепер ми бачимо, що воно йде тут в сторону, де є тут зовні доріжка. Тобто то можна спробувати сфрезерувати та відновити зовні і припаятися до доріжки, яка всередині, бо воно повідгнивало так, що пістон вже ні до чого не контачить. Тож далі спробуємо то відремонтувати. Накинули блок після ремонту. В принципі, все запрацювало, все їздить, вже перевірив зеркала, скло, все складується, все працює, окрім заднього лівого скла, воно там щось всередині клацає. Я думаю, то питання не до ремонтного блоку, бо тут ще кнопка продавлена, позаду вона тут якась, ну така, вільно тут вставляється, і вона тут просто якось болтається, не нажимається. Ну, коротше, тут є до неї якісь питання. То спитаємо власника, то робити чи ні. А блок зараз знімемо, покроємо лаком та будемо все збирати.
Плату вскрили в декілька слоїв, слоїв лаку, щоб на майбутнє вона не згнила. Дивно, що Porsche і чогось зекономив трохи на виробництві, можна було то покрити і такої проблеми б не було б. Ну, як є, коротше, лаком покрили, збираємо то назад та ще раз перевіримо. Porsche зібрали, традиційна фіналочка. Все стоїть на місцях, все працює. Дзеркала так само все перевірено, все працює. Єдине, що залишилось недороблено, то заднє скло, але там проблема в задній дверці. Клієнт сказав не трогати, так хай залишається. Тож наразі тут все. Продовжимо далі.
Komunikacyjnej rewolucji.